Доброго дня всім, з вами Надійка та Селянин. І доста спорити, чи вона Надька. <laughs> І так ми в лісі знову. І ми тільки зайшли, зразу знайшли підберезники, красиві підберезники.
Аж три.
Аж три. Да. Три штучки. І такі доста непогані. Високі.
Угу.
Мощні. Темно в лісі. Уже, уже тепер пів п'ятої десь, да? Пів п'ятої ми прийшли. Поки дійшли, болото скрізь. Ось тут такий велетень. І ну от. Початок хороший. Три штучки вже є у нас. Продовжуємо шукати. Відійшов чуть далі. Перший я знайшов з Надійкою три. Тепер ще три. Тільки молоденьких. Так, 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 давайте проліземо. Ось тут якось заліземо коло них. О! Отакі красені. Ось. Три ось такі знову знайшов. Красиві, молоді і дуже красиві тим, що вони в такому лісочку густому-густому, де тут люди практично не ходять. Рядом недалеко даже замітив ще одного грибочка. У нас кажуть на них козарики, хтось каже підосіновики, хтось козарики. Ну от до компанії йде. Ось такі красені. Начну, напевно, з ось цього велетня. Підберезник. Подивіться, яка машина здоровенна. Боу. Ну, ми його тут і лишимо, ось так, щоб він розмножувався. Подивіться, тут різнокольорні гриби, мухомори, порхавки просто велетні. Подивіться, який кулак, от такий як кулак, здоровий. Порхавочний гриб. І так, опа. Тут хтось збив вже. Він загнив. Тут стоїть підберезник. У нас кажуть тупильнички на них. Так що я буду казати тупильник, ну а це взагалі. Це грибіще. Подивіться, яка огромна корінчик, огромна шапочка, огромно все. Везе сьогодні на них. Корчики нас радують. Йдемо далі провіряти корчики ці. Можливо, щось ще знайдемо. Давай, Надійко, покажи, якого гриба ти знайшла.
В цих корчах можна все понаходити.
Корчик.
І в корчиках теж.
Просто красавчик.
О,
І тут ось мені.
це да. А ну, тримай, тримай, така, яка ти файна. Є.
Качка.
Файн. Бачите? Оце є корчові гриби. Тепер осінні.
Да.
І в такому листі, дивіться, просто гуще листя. Але нічого, ми зараз вийдемо і наверх. Будемо шукати ми темні гриби. Задихався, в общем, я ходити по цих корчах. Ах, жарко дуже. Але подивіться, як вони в траві ростуть. Я це практично на одному місці знайшов ось тут по травах, такі трави. Тут вирубали ліс колись. І бачу, що там збоку є. Зараз буду ще збирати. Так що такі гриби в вечірній час тепер попадаються мені, я задоволений реально. Будемо збирати зараз, що вижимо, поки не стемніло. Де? Де ти знайшла, ну показуй. О, ви бачите? Розовий красавчик. Такий гарний, заховався під листочком.
Там ще одна.
Так, дивимося, де? Де, де, де?
Тому то.
А, бачу, от дивіться, в землі прям. А мені звідси не було видно. Це також розовий.
Тут точно знайшла.
А. Бери. Ох, які двоє гарні. Молодесенькі. В землі були заховані.
Ах, як вони пахнуть.
Надійка стала самим кращим грибарем сьогодні. І так, дивіться, що ми знайшли тут. Опа! Який мальотчик. Молоденьких грибиків маловато тепер є.
Але так.
Кидаються десь місцями. Ми зараз різко перебіжимо. А Надька знайшла.
Тут то я знайшла двох.
О, дивіться. Во-во-во-во. Який красень.
Вообще.
Отакі корчики молоденькі. Я як дають красиві грибики. І ще й дощик почався.
Да.
Красота просто.
Да, кидаються гарні гриби. Ну, тут минулих разів то такі дуже багато знайшлося. Тепер вони вже найменші. Але дуже гарні, такі чистесенькі, чистенькі. Темненькі. Такі грибики, що просто любо шукати їх, але у білу днину, ото їх не видно. Ногою просто кинув в листя, а в листі був ось такий гриб. Така бочечка. Похоже на якусь матрьошку, на, на яєчко. Щось таке кругленьке. В листочках. От. Тут знайшли теж гриба. Гарного, молодесенького також у землі. О, забираємо. Ну як тобі?
<laughs> Тут дуже класно.
Містечко, друзі.
Дуже красота велика.
Просто красотіще. І в тебе кофточка точно як шапочки цих грибів. <laughs> Ну, така сімеєчка, бачите. Розових грибиків у мохові. Надька собі розляглася і каже, я вже звідси нікуди не піду. Я вже буду тут, все, я тут ночую. <laughs> Так, зараз ми витягнемо їх, покажемо вам, які вони є в кучки. Ну, ось така краса. Гарні гриби.
Дуже.
Надійки понравились гриби, ну і я думаю, вам понравились самі. Королівські гриби, боровики.
Кому вони би не понравились?
О, це точно понравиться вони всім. Добренько, ми йдемо чистити їх та і будемо шукати далі, тому що нічка вже. А нам треба ще збирати такі гриби.
Да. Такі красавчики.
Да. Тут кружляю по містечку одному, кружляю, кружляю, дивлюся. Ну і є типу червоних мухоморів, тут декілька штук. Але коли червоного мухомора дивлюся, а то козарики. Такий здоровий, мощний, твердий, навіть корінь такий твердющий. І хто би міг подумати, що вони тако разом будуть рости. Кстати, їстивний і неїстивний гриб. Давай, Надійку. Покажи, що ти знайшла.
Угу.
Яка красота. Це яловий гриб.
От в ялицях отаке можна тепер знайти даже. У вечірній час вже темніє, як бачите, навкруги. Ну, красота, ну реально, подивіться просто на цю шапочку, корінчик білесенький.
Він дуже гарний.
Просто чудовий гриб.
А пахне як. <laughs>
Пахне прекрасно. Ну ви подивіться, скільки у нас вже є всього. Підберезників, грибів, тупельничків, козариків, всього понаходили. Ну просто молодці.
Да.
А ти, ти, ти найбільше, бо ти знайшла файні гриби. Ну що, королева грибів? Дивіться, яку тарілочку знайшла. Ох. Ні, ну носиться тако по корчах. Правда, він вже такий майже переросток, велика шапка. Ну на сушку добре, ні?
Да.
Такий
Цей вже не пахне.
не пахне. Ну він вже переростає трохи, да, бо шапочка, бач, з долини вже така чернявити почала. Але на сушку вони нормальніші. Бо він, він крепкий, просто йому вже пару днів із-за дощів вони так чорніють дуже скоро.
Угу.
Тобі листочок упав у шию.
Але гарно.
Да, дуже гарний, гарний великий гриб. Давайте, пані Надійка, покажіть, що ми тут знайшли знову.
Це,
А ми знайшли. Дивіться, якого гриба.
це просто, це просто капець, це немає слів.
Це точно.
Це, це самі-самі красиві гриби, бо вони як бочечки. А пахнють.
<laughs> Ні, ну це красота, ну реально.
Це дуже красивий, дивіться, рижа шапочка.
Ну що ж, думаю, що ми будемо завершувати наш сьогоднішній похід з таким топільничком. Бачите, ми ось тут таку корзинку назбирали вже всього і грибів, і топильничків. І от на кінець такого боцмана візьмемо.
Красиві.
Так що ним будемо завершувати. Маємо, ну, не повний кошик, але трохи маємо. Так що всім дякую за перегляд, хто прогулювався з нами у вечірній час. І зустрінемося в новому відео. Всім пока-пока.